Чи знаєте ви, що на погану пам'ять страждають не тільки люди, але і бренди? Джек Траут та Ел Райс, автори книги «Позиціювання. Битва за розуми», так і назвали це «пастка поганої пам'яті». Пастка поганої пам'яті описує ситуацію, коли компанія виводить на ринок успішний продукт. Цей продукт стає дуже популярний, а бренд компанії відомий. В цей момент у власників виникає відчуття, що можна створити будь-який новий інший продукт і вивести під тим самим брендом. Все одно ж люди його вже люблять. Колись це трапилось із компанією Xerox, які вирішили вивести на ринок комп'ютери із тою самою назвою. Але оскільки зараз ми не бачимо комп'ютерів Xerox, то, як ви здогадались, щось пішло не так. І дійсно, рекламна кампанія комп'ютерів Xerox з тріском провалилась. Коли аудиторію спитали, а чому саме ви не хотіли купувати комп'ютери Xerox, вони відповіли, що не розуміють, що це за Xerox такий, який не вміє робити копії. Цей та інші приклади доводять одне просте правило: один продукт, один бренд.